Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. Хочу сьогодні запропонувати два автомобілі з чесними пробігами до купівлі. Значить, автомобілі пригнані з Голландії. І той, і той мають. Ця машина має триста три пробігу, ця має двісті сімдесят, двісті шістдесят сім, якщо бути точним. Босешний Меган, один і п'ять дизель, механіка шість передач, дві тисячі дванадцятий рік, на такій непоганій комплектації, має передній, задній парктрон, має безключовий, має акустику Bose, має камеру заднього виду, два ключі, таке кермо на такому пробізі. Ну, складання, регулювання, підігрів зеркал, звичайно, музика Bose, триста дві тисячі оригінального має автомобільчик пробігу. Я вам покажу він-код, щоб ви могли собі пробити по дилеру. вісім чотириста його ціна. Нічого не приховуємо. Так, якщо цікавий, набирайте. Значить, що по автомобілю? Фарбований в нього один елемент, заднє крило зі шпаклівкою. Є така отут, о, зараз я вам... Отут і отут закінчується. Тобто арка була збита, на арці є шпаклівка. Тут ще покажу вам він-код автомобіля. Салон збережений у нього гарно. Ну, в принципі, голландські машини е, з пробігами триста виглядають досить непогано. Дуже часто є автомобілі з інших країн, які можуть виглядати гірше навіть на пробігах сто п'ятдесят тисяч, ну, особливо, якщо це міський пробіг. Е, такий автомобіль, значить, він на зимових колесах, він на оригінальних дисках Bose, фарбований, я вже сказав, в нього тільки одне крило, ну і непогана комплектація. Якщо він вам цікавий, друзі, за вісім чотириста він може бути ваший з сертифікатом. Поки що він знаходиться в місті Дубно. Це автомобіль мого товариша, він його привіз, я вам його показую, я його перевірив. Якщо вам будуть цікаві більш якісь деталі там стосовно стану цього автомобіля, які вкладення він буде потребувати, то наберете, розпитаєте по дискам, по колодкам. Зараз я вам скажу зразу. Машина трошки простояла, так, диск задній гальмівний нормальний, резину доїздити сезон. Та що ж ти будеш з тим акумулятором робити? Так, колодка є, і передня колодка теж є, диск адекватний. Ну, це такі першочергові вкладення, які можуть потребувати тут. Зараз, в даний момент, воно виглядає гарно. Так, зараз я вам покажу цим ліхтариком. Так, колодка тут майже нова, диск, ну, непоганий. Доїздить цю колодку, протектор тут хороший. Також цю зиму відкатаєтесь без проблем. Кому цікавий, телефон мій в описі до відео. Також, звичайно, як завжди, ці машини доступні в розтермінування. десять відсотків від її вартості, якщо у вас є, без довідки про доходи, ви можете її придбати. За вісімсот сорок доларів автомобіль може бути ваший. Наступний автомобіль Меган — це таких два цікавих конкуренти, обидва на гарних комплектаціях. А тут Ford Focus у нас. Хетчбек на прикольному кольорі. Я його називаю ґрунтовка колір. Зразу по фарбованих, одразу по фарбованих елементах. Капот не знімався, але фарбований, крило не знімалося, але фарбований. І дверка не знімалась, але фарбована. І тут також є на стійці. Десь тут була м'ятина, і тут десь була м'ятина. Ось вона теж пофарбована стійка. Проєми цілі в автомобілі, більше нічого не фарбовано. двісті шістдесят сім пробігу, має прикольну таку комплектацію автомобіль. Теж чистий дванадцятий рік. Має передній, задній, ні, тільки задній. Задній парктрон, чотири підйомники, складання зеркал, шкіряне кермо, ручка, шість передач, один і шість дизель, клімат, підігрів лобового скла, музика, акустика Sony. Ціна вісім тисяч доларів цього автомобіля. Хороший хетчбек, знову ж таки, доступний в розтермінування всього-навсього за десять відсотків його вартості. Тобто вісімсот доларів такий автомобіль може бути ваший. Якщо він вам цікавий, ви можете також подивитися його всю сервісну історію по дилеру, по CarVertical, по всіх цих справах. Ми не хочемо нічого приховувати, пробіги, які є, такі є. Якщо вам цікаво, набирайте. Якщо ви хочете чесні автомобілі, а не скручені, то можете набирати і цікавитись. Так, друзі. дванадцятий рік, один і шість дизель, шестиступка, механіка на прикольній комплектації. Цікаво, номер телефону в описі до відео.